Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, для того, щоб заморозити полуничку, я в ящик із морозилки застеляю два шари пергаментного паперу без силікону. Тоді викладаю просушену на тканині полуницю, на ніч я її залишаю. І вона тоді заморожується і не склеюється, не злипається. Зараз я її відклала в бік і викладаю, у мене було небагато, викладаю просушену сюди ж в цей ящик. Якщо у мене цей ящик трошки буде багато, то я візьму інший ящик і в один шар буду заморожувати в іншому ящику, сюди буду складати. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!